Уяви, людина каже: добре, ви говорите, що Бог справедливий, але якщо він справедливий, чому погані люди живуть краще, а добрі часто страждають? Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Чому Бог дозволяє, щоб злі люди жили краще за добрих? Ну, в принципі, правильне питання. Це одне з тих запитань, яке навіть віруючі задають собі у тиші. Коли бачиш, як шахраї багатіють, а чесні люди борються за виживання, природно питаєш, а так а де в цьому світі справедливість? Перше, те, що ми бачимо, ну це ж не вся історія. Ми живемо у світі коротких відстаней і швидких висновків. Але Бог дивиться далі, ніж наше сьогодні. У псалмах Давид писав те саме: «Я заздрив безбожникам, коли бачив добробут грішників, аж поки не побачив їхнього кінця». сімдесят другий псалом. Ідея проста. Нинішній комфорт не доказ Божого схвалення. Як зовнішнє здоров'я не завжди означає внутрішнє благополуччя. Друге. Бог дав людині свободу. І це означає, що зло може тимчасово вигравати. І це доволі часто буває. Люди можуть обманювати, воювати, красти, і якийсь час це працює. Але Бог не скасовує закони справедливості. Він просто не карає миттєво. Бо якби Бог бив кожного грішника в ту ж секунду, <laughs> не вижив би тоді взагалі ніхто. Його терпіння – це шанс для зміни, не байдужість. Да, Бог дає дійсно кожному, навіть злодію, шанс. Третє, Бог бачить не лише дії, а й мотиви. Ми оцінюємо за результатом. Бог за серцем. Людина може виглядати успішною, але бути спустошеною всередині. Скільки багатих і впливових зізнавалися, у мене є всі, окрім спокою. І скільки скромних віруючих людей мали мир, який не купиш ні за які гроші. І четверте, справедливість не скасована, лише відкладена. Це треба дуже добре зрозуміти. Біблія каже, кожен дасть звіт за свої діла. Те, що сьогодні виглядає несправедливо, не означає, що залишиться без відповіді. Бог не забуває ні доброти, ні зла. Просто його суд не шоу для публіки, а акт істинної правди. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на гострі питання. Пишіть у коментах, що думаєте, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.